Вітаю! Сьогодні у ПроМовУ продовжимо говорити про відмінки. І на черзі знахідний. Погодьтеся, усі ми вважаємо знахідний відмінок якимось дивним, сурогатним. Для істот він дублює форму родового, для неістот – називного. Чому б його не вилучити? Але не можна. Його граматичні значення повніше розкриваються не у формі слова, а в його синтаксичній ролі. Грає він цю роль неперевершено та віртуозно. Головні функції – це вказувати прямий об'єкт, дії, міру й тривалий час. А також пам'ятаємо, що деякі слова мають паралельні форми знахідного відмінка. Написав лист і листа, купив ніж і ножа, доглядати каченят і каченята. Варто знати, що все ми стверджуємо та констатуємо у називному чи знахідному відмінках, а от заперечуємо вже в родовому. Наприклад, звернув увагу – знахідний, не звернув уваги – родовий відмінок. Підтвердив інформацію – знахідний, не підтвердив інформації – родовий. Зафіксував випадок у знахідному, а не зафіксував випадку у родовому. Тобто, щоб заперечити щось, недостатньо вжити частку «не», треба й відмінок змінити. Говоріть українською правильно, стверджуйте, заперечуйте та будьте обережні з відмінками.